Колектив, бажаю всім міцного. Покажу, чим займаюсь. Готую я двері. Попроходив фільонки. Ну, двері такі стандартні, як обично роблю. Попроходив тут, пофрезерував все. Бачимо, так воно виглядає. Роботи є. Чого? Тому що кожного, наприклад, стояка два штуки треба, щоб майже ідеально було. Щоб чітко все підходило. Бо так як раніше я вибирав, то трошки дешевша модель була, то тут просто трубочка чи силіконова така резинка закладалась. Ну, то не резинка, то трубочка. Резинку я не ставлю, тому що це все ще удорошує модель дверей. Так, що хотів показати. Тут я поставив, ці я позбирав, покажу, як воно збирається. Отак. Так, зараз ще ж одною рукою. О. Ну, тугенько воно це все заходить. Оце що забирає час, тому що треба гратися з ним. Я, на жаль, нічого не знімав, щоб там щось показувати, як воно. О, в мене нема можливості, тому що вже треба двері віддавати буде. Бачимо тугенько, як заходить. Отак. Скло тут один і один. Я робив, така сама ситуація. Тут один і один. Так, фільонки ставили. Зараз попробуємо стояка. Я буду одною рукою, тому що по штативу я не хочу йти. Побачимо, що у нас вийде, не знаю. Якщо вийде, то буде добре. Я нічого не монтую. Там кажуть, що монтуєш щось. Отак. Так, тепер подивимось знизу, може десь щось трошки тут. Отак. Так, тут чуть-чуть пішло. Так, так, не знаю, як там видно. Ну, десь чуть-чуть треба отак подвинути, щоб не збило. А нехай. Так, візьмемо молоточка. Пішло.
Пішло. Що у нас тут де не пішло? От. О, бачимо. Так, є. Тут дві фільоночки впираються. О! Все. Все зібрав за один раз. Так, тепер так покажу. Отак воно виглядає. Ну, все чітко, як бачимо, все сходиться. Да, мені одною рукою незручно було це все. Така сама ситуація тут посходилось. Я думаю, нормально. Отак воно виглядає. Скільки тут? Шість фільонок получилося, все чистеньке. Так що така моделька. По можливості, може я вже закінчу, покажу. Може щось буде цікаве, але я не знаю, що тут буде цікаве показувати, я вже по десять разів знімав. Так що на цьому буде все. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.